Темні вулиці, відсутність світла у вікнах житлових будинків, немає зв'язку та знеструмлені водоканали. двадцять третього листопада українці вперше почули термін «блекаут». Росіяни масово запустили ракети по об'єктах критичної інфраструктури. Майже вся країна поринула у темряву. Люди запасались їжею, купували павербанки, ліхтарики та свічки. Особливо великі черги утворювались за водою – і питною, і технічною. В більшості житломасивів Дніпра найбільші проблеми були саме з водопостачанням.
Ни света, ни воды, вообще ничего. В холодильнике все пропало.
Заряджали ж гаджети, працювали та навчалися в супермаркетах, кав'ярнях та просто на заправках будь-де, де працював генератор. А на цьому відео вчителька з математики через відсутність електрики проводить онлайн-урок просто біля магазину. Саме там зловив інтернет.
Немає, але за програмою вона є. Тому, будь ласка, сфотографуйте, будь ласка, скрін зробіть і скиньте собі в групу.
Масово по всій країні відкривали пункти незламності на базі навчальних закладів, метро, районних адміністрацій, в яких можна заряджати техніку та під'єднатися до Wi-Fi. Ця можливість була і залишається для українців найзатребуванішою.
Ну, щоб можна було зарядити телефони, бо зараз завжди виключають електроенергію.
На сайті ем ве ес з'явилась інформація, що один такий пункт обійшовся державі у мінімум сімнадцять тисяч євро. Це неабияк здивувало українців, адже комплектація цих пунктів незламності подекуди не відповідає таким сумам. Аби стабілізувати енергосистему, по всій країні почали вимикати електроенергію за графіками. Споживачів розбили на три групи. Всі адреси вказали на сайті ДТЕК. Графіки діють за умов планових відключень. Разом з графіками з'явилися перші невдоволення серед українців. Мовляв, чому це в якомусь будинку світло ніколи не вимикають? Подібні скарги заполонили кол-центри ДТЕКу. Пояснення було просте – вони живляться з тієї ж мережі, що й об'єкти критичної інфраструктури.
Ми е, намагаємося відокремлювати ці об'єкти від будинків. Но, но у нас не все це виходить, тому що дуже складно, дуже, ну, не під ці процеси побудована мережа.
Взагалі ж для працівників ДТЕК блекаути виявились неабияким випробовуванням, але всі впорались, каже гендиректор ДТЕК Дніпровської електромережі.
Я вважаю, що вони дуже добре пораються зі своєю роботою, і я дуже вдячний їм за те, що вони працюють на тому високому рівні і відновлюють мережу, відновлюють аварії так швидко, наскільки це можливо.
Електрики працюють над усуненням аварійних ситуацій не тільки в тилу, а ще й відновлюють лінії в зоні бойових дій та на деокупованих територіях. Так, провідний інженер Дмитро разом з колегами ремонтували лінії електропередач, коли З С У звільнили частину Херсонщини.
Це зовсім інші умови. І дощ, і сніг, багнюка по коліна.
І міни.
Так, міни. Ну, перед цим проходили Де Ес Ен Ес та Зе Се У сапери і все розміновували, але факт ризику був.
На Херсонщині дніпровські електрики допомогли відновити приблизно сто кілометрів ліній електропередач та приїжджали на допомогу в Донецьку, Київську та Харківську області.
Дуже багато роботи було. Лінії, лінії пошкоджу, були пошкоджені снарядами, розривами. Швидко відновлювати такі важкі пошкодження, ну, треба мати великий професіоналізм. І е, хлопці проявили себе з найкращої сторони.
Загалом в компанії кажуть, через повномасштабне вторгнення зупинились усі модернізаційні проєкти. Обладнання не замінюється. Несправності регулярні. Та енергетики запевняють, працюватимуть на своєму фронті заради перемоги та робитимуть усе можливе, аби в домівках українців було світло. До тотальних блекаутів готові і в міськраді. Там кажуть, інфраструктурні об'єкти облаштували на ці випадки. Котельні, насосні станції, лікарні забезпечили генераторами.
На сегодняшний день у нас практически на всех объектах критической инфраструктуры установлены генераторы. Ждем еще одну партию генераторов, которая, я думаю, мы сможем перекрыть полную потребность нашего города.
А решта, кажуть, в мерії все ж залежить від роботи енергетиків та, звісно, від воєнної ситуації в країні та місті. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, одинадцятий канал.